Начальниця управління освіти Наталія Сергійко розповіла, у скількох закладах освіти організовано дистанційну форму навчання і чому.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі в захисних спорудах цивільного захисту з дотриманням всіх безпекових умов. На сьогодні 4 заклади працюють дистанційно, 2 там, де відсутні захисні споруди цивільного захисту, і в 2 тимчасово ведуться ремонтні роботи, які вже на завершальному етапі.
Що у вас по молодшим класам другої школи?
Початкова школа, ліцей сьогодні навчається дистанційно у зв'язку з виробничою необхідністю. Сьогодні вирішимо питання щодо укладання договору.
Така яка виробнича необхідність? В чому там проблема? Чого виникла процес, що не можна в укритті? Ми його ремонтували за бюджетні кошти, ми туди підтягували електроенергію, ми виконали цілий ряд других робіт. А тепер кому-то що-то захотілося. В чому там проблема? Є договор, попередній договор є? Зміна орендатора не міняє умови договору.
Займалися вчора з юристом, сьогодні це питання вирішимо остаточно.
Про оздоровлення дітей, яке на початку нового навчального року ще продовжується, розповіла Ольга Сакульська, начальниця відділу молоді Шосткинської міської ради.
За рахунок державного бюджету 12 дітей оздоровлено або оздоравлюються в таборах Західної України або Києва. Продовжується ремонт молодіжного простору за рахунок благодійного фонду «Людина в біді». 70% ремонту на сьогоднішній день вже зроблено.
Начальник відділу культури Ігор Фатун розповів про підготовку галузі до зими.
2 тижні як завезли всі дрова згідно договору і займаємося розпиловкою і безпосередньо підготовкою. Заряджаємо вогнегасники, провірили всі лічильники.
Міський голова Микола Нога зауважив, що недостатньо лише закупити деревину, треба ще й попиляти та забезпечити правильне зберігання.
Привозили дрова, в тому числі і в школах, в ЦРБ, тепло. Є працівники, які щось стережуть там. Хоч сторожів я заборонив, щоб були. Але є якісь працівники, прибиральниці і таке інше. В теплу погоду дивимося на ці дручки великі. Начнуться морози, снігом закидає, потім під снігом будемо витягувати, розрізати, рубати, колоть. Перше. Друге, суха деревина значно більше виділяє калорій, ніж мокра. Ігор Михайлович, ви теж такі. Чекаєте, поки похолодає.
Не чекати ми вже.
От саме краще ця організована система в Найметенку, центрі, територіальному центрі. Дрова порубані, зложені, пленочкою накриті, сухі, готові до зими. А всі решта ще там чекаємо. Там.
Минулого тижня представники галузі культури міста вітали рятувальників з професійним святом. Які події планують у громаді незабаром, перерахував Ігор Фатун.
1 жовтня у нас День захисників і захисниць. Теж плануємо, як будемо їх вітати. Також День музики, День людей похилого віку і День бібліотекарів.